У цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструватися в RozetkaPay, якщо ви юрособа. Щоб створити кабінет в RozetkaPay, потрібно зайти на форму реєстрації, а саме на сторінку rozetkapay.com та натиснути кнопку «Зареєструватись». Шлях до форми залежить від того, на якому маркетплейсі ви працюєте. Перший варіант. Ви продаєте товари на маркетплейсі Prom.ua. Для реєстрації в RozetkaPay перейдіть в особистий кабінет продавця на Prom.ua. Після чого відкрийте сторінку «Гаманець компанії», розділ «Розрахункові рахунки компанії» та натисніть кнопку «Додати рахунок». Далі перед вами з'явиться форма реєстрації, до якої ми повернемось трохи згодом. Тепер давайте розглянемо варіант номер 2, коли ви працюєте на Rozetka.com.ua. Щоб зареєструватися в RozetkaPay з особистого кабінету продавця на Rozetka.com.ua, перейдіть до розділу «Методи оплати» та натисніть кнопку «Отримати ключі». Далі перед вами з'явиться форма реєстрації. Тож немає різниці, чи заходите ви з кабінету продавця на Prom.ua та натиснули «Додати рахунок», чи з Rozetka.com.ua та обрали «Отримати ключі». Ви побачите сторінку «Онбординг Rozetkapay.com». Далі вводимо номер телефону, який буде основним номером для входу в особистий кабінет. Натискаємо кнопку «Продовжити», і після цього на телефон прийде код для верифікації вашого номеру. Потім вибираємо «Юридична особа» і вказуємо номер ЄДРПОУ. Після цього натискаємо кнопку «Продовжити». Далі вводимо свої дані для реєстрації та вибираємо форму власності вашої компанії. Наступний крок. Заповніть інформацію про вашу компанію, використовуючи підказки. Зокрема, вкажіть тип діяльності та внесіть кількість найманих працівників. У полі, де ви бажаєте підключити платіж, виберіть платформу. Вкажіть посилання на майданчик, на якому ви працюєте. Якщо у вас є материнська компанія, то потрібно вказати дані про неї, назву та реєстраційний номер, запланований місячний обіг, дані рахунку, IBAN, на який будете отримувати кошти за замовлення, та вкажіть, чи новостворена компанія. Після цього натисніть «Продовжити», щоб перейти до наступного кроку. Що ж, пів справи вже зроблено. Тепер переходимо до завантаження документів. Документи мають бути в одному з цих форматів: JPG, PDF, DocX, PNG. Перед тим, як завантажити документи, виберіть тип паспорту директора або уповноваженої особи – паперовий чи ID-картка. З документом у вигляді ID-картки потрібна довідка про місце проживання, а якщо документ паперовий, то необхідний ІПН. Далі завантажуємо документи, які позначені червоним зірочкою. Вони є обов'язковими. Потурбуйтеся, щоб фотографії сторінок паспорту були чіткі та без сторонніх деталей. Зокрема, щоб копія не була обрізана згори та було видно серію і номер паспорту.
Також потрібні статут, протокол та наказ про призначення на посаду керівника, структура власності, остання річна фінансова звітність та квитанція номер 2 по останній фінансовій звітності. Отже, вже майже фініш. Тепер потрібно підписати документи. Для цього додаємо кваліфікований електронний підпис КЕП. Це має бути підпис керівника підприємства. Після завантаження підпису натискаємо «Зчитати». Вітаємо! Вашу заявку прийнято. Тепер необхідно почекати, поки фахівці RozetkaPay перевірять всю інформацію. Зазвичай це займає близько одного дня.